Нашу тему по штучному інтелекту і от соціальне упередження таке поняття є, як ми можемо бачити, що, що штучний інтелект е, виконує в нашому житті і де є справедливість, які різні точки зору можна е, використовувати. І, наприклад, де, де з'являється упередженість. Упередженість може з'являтись, виникнути, якщо використовуються там тренувальні дані, ну, наприклад. І як це виглядає? Якщо вони не відрізняються різноманітністю або неправильно представлені, то приводить до викривлення результатів. Тому що модель може генерувати лише відповіді, які подібні до даних навчання. І упередженість – це важливий такий момент, який треба аналізувати, і якраз треба прибирати такі непередбачувані наслідки. Також упередженість у використанні може бути, користувач може використовувати детальні підказки, щоб змусити інтелект створювати підроблені якісь відео, які не відповідають дійсності. І далі ми можемо бачити, що різні ключові прийоми для цього, як ми можемо аналізувати виявлення зміщення в даних, і що, що до чого це може привести. Ну і також в цілому ми побачимо далі, як це перевіряти. Ну, наприклад, джерела упередженості. Технологічна компанія розробила генеративну модель, щоб допомогти підбирати персонал. Ну, а штучний інтелект створює описи посад, рейтингує резюме і інше. Що є проблема упередженості, що може бути питанням таким, яке треба нам враховувати в цьому сценарії. Тобто, якщо навчальні дані складаються лише одні демографічні групи, тому ми можемо розуміти, що не вся інформація буде проаналізована, якщо треба. Або там питання тільки стосується кандидатів з бізнес-дослідженням, або роботодавець з певним досвідом. Це налаштовує модель на конкретні відповіді, які можуть якраз і бути враховані як упередженість. І тому потенціальні джерела упередженості в даних, моделі, прийоми різні. І Ми можемо подивитись, як з цим працювати на наступному нашому прикладі. Якраз як ми можемо визначити упередженість, що з цим робити, як от ви зробити аудит людський, щоб зрозуміти, як у нас це є. Потім, як ми можемо зменшувати упередженість, вдосконалення моделі робити, ми можемо налаштовувати модель, щоб визначити пріоритети різних даних. Далі, по як ще ми можемо упередженість визначити, аналіз репрезентації можемо робити для зменшення навчання, робити окремо, диверсифіковувати збір даних можемо, і також для визначення упередженості можемо ще показники справедливості такі використовувати. Ну, ці, ці різні елементи, які потрібно нам методи пом'якшення або там визначення, що генеративний штучний інтелект був корисним для всіх. Так, далі наступне у нас питання, яке теж важливе, це авторське право, право власності. І, наприклад, ми кажемо, що там створили картину на конкурс, штучний інтелект створив, і питання, то який закон є, чим це регулюється, право власності, авторське право, тому що все розроблялось до цього для людей, а зараз штучний інтелект виробляє більше контенту самостійно, музику може писати, картини малювати, це все теж вже є. І конфіденційність викликає теж питання під час використання штучного інтелекту, що зберігаються дані користувачів, які наслідки можуть бути в цьому питанні конфіденціальності. І далі ми можемо розуміти, що по-різному це виглядає, як ми можемо використовувати цей штучний інтелект, і в яких галузях, наприклад, медичного дослідження, треба розуміти. Юридичні моменти, як це регулюється. Ну, давайте такі теж подивимось в цілому, як це можна побачити і проаналізувати. Так, на тему копірайту. Ну, у нас є конкретні приклади. Наприклад, компанія відеоігр запускає якусь гру в Європі і майже е, ігра майже повністю за допомогою штучного інтелекту створена. І питання виникає, які юридичні наслідки конфіденційності під час запуску, на що треба звернути увагу цієї компанії, щоб розуміти, що далі. Ну, наприклад, ми можемо розуміти, що права власності е, треба враховувати на створене е, в Євросоюзі, кому вони належать. Потім ми також практики різні ігрової індустрії щодо використання штучного інтелекту, умови використання сторонніх моделей, які вони використовують. Це треба розуміти, коли ми будемо створювати і е, розповсюджувати згенероване штучним інтелектом. Такі моменти е, важливі. І е, якщо це гра, там, наприклад, треба врахувати ці області. Далі наступне питання, яке теж можемо розглянути, які претензії до власності. Наприклад, користувач написав підказку і створив гарний вірш. Хто має претензію до прав власності, якщо буде, наприклад, питання, кому належать ці права по відношенню до віршу? Ну і ми розуміємо, що це може бути творці моделі, користувач, який написав підказку, поети, які там, з яких цей вірш міг бути створений. І ці моменти теж треба враховувати, хто може претензію пред'явити, якщо ці права буде доведено. І оцінка права власності може бути складним завданням, тому треба е, розуміти і перш ніж монетизувати контент, тобто заробляти на тому, що згенерував штучний інтелект, треба е, бачити, е, які юридичні наслідки це може привести. Так, далі наступне питання, яке ми можемо теж побачити, це у нас відповідальні генеративні програми штучного інтелекту. Якщо штучний інтелект може, як може бути використаний для маніпулювання, наприклад, перед виборами, або там зловмисне якесь використання, це треба теж розуміти, що якась дезінформація може бути створена за допомогою штучного інтелекту. Щоб уникнути негативних наслідків, повинні застосувати деякі принципи використання. Людина ну, повинна розуміти, що генерує цей штучний інтелект і як переглядати статтю перед публікацією. Потім треба доступ ну, Щоб розуміти, як можуть використати на поганих цілях, це теж треба аналізувати. Далі розробники повинні відстежувати, які підказки на предмет зловживань, заклики різні там негативні. І складність штучного інтелекту дозволяє різний вміст створювати, тому це треба теж мати на увазі. Також можна застосовувати різні відповіді, і це якби важливо розуміти, яка діяльність і що ми робимо. В міру розвитку штучного інтелекту також практики різні розвиваються відповідальності, і тому поступово ці елементи теж будуть враховані. Ну, давайте подивимось, як ми можемо це виявляти. Приклад принципу використання. Маркетингова програма почала впроваджувати наративну модель для швидко ефективного створювання надписів привабливих в соціальних мережах. І виникає питання далі, що хочуть уникнути потенційних негативних наслідків або зловмисного використання. І вимагають від редактора перегляду кожного підпису. Який принцип краще використати, щоб за цьому підході? Ну і е, пропонується це постійний такий аналіз, якби human the loop. Тобто, ну, давайте подивимось, що мається на увазі. Тобто залучення людей до перегляду, <clears throat> до перегляду створених результатів, і щоб ми могли е, розуміти, що те, що згенерував штучний інтелект, воно перевірено, а не просто використано, ну, бездумно, якби. Далі, <clears throat> що ми можемо ще побачити в цьому прикладі? Так, коли ми е, використовуємо штучний інтелект, е, треба гарантувати, що продукти компанії, наприклад, відповідальні, і які технології можна для цього використовувати. Наприклад, перевіряти номера телефонів під час входу в штучний, ну, щоб було розуміти, що не просто використовується кимось, а конкретно ким. Далі ми можемо також сканувати відповіді штучного інтелекту і розмивати ідентифікаційну інформацію, приклад обличчя і іншого. Далі ми можемо вбудовувати, наприклад, водяні знаки у вихідний вміст, щоб його теж якось визначати.
Попереджати користувачів можна, які там неприятний вміст якийсь пишуть у штучний інтелект. Ну, підтвердження особи, це ж важливо, щоб розуміти, хто саме ці дані вносить. Так, і це в цілому показує нам те, що відповідальне використання на різних етапах взаємодії, тобто на вході, <laughs> на підказках, на вмісті. Тобто це і є відповідальне таке користування. Ну і по кінць, кінцевий момент сьогодні, що ми розглянемо, що таке як генеративний штучний інтелект, який може демонструвати вже людський інтелект. Широкий спектр знань, може е, мислити, виконувати людські завдання, і ця, е, цей тренд, він потроху розглядається, і тому якраз був, був продуктивності, може бути впровадження штучного інтелекту в різні елементи людського життя, і таким чином ми поступово рухаємося к тому, що може все більше і більше штучний інтелект може виконувати різних функцій. Так, і що, що буде далі, як ці моменти враховувати, які є ризики, як буде розвиватись штучний інтелект і як ми можемо використовувати так, щоб вони, щоб не зменшити якийсь негативний вплив в майбутній. Тому важливо узгодження цінностей з людськими пріоритетами, там різні обмеження, стратегічні, державні обмеження, наприклад, жорсткі – це обмежити, контролювати е, штучний інтелект, щоб він не виходив за якісь рамки. Стратегічне – це е, обмеження перед широким розгортанням, виявити там проблеми різні, пом'якшити оцінки, державне регулювання там, де це потрібно, правила безпеки штучного інтелекту, тестування і різні інші питання. Так, ну давайте розглянемо, що ми можемо тут теж побачити з характеристиками. Загальний штучний інтелект – це генеративний інтелект, який би демонстрував людський. Тобто він вже більш широкий, не просто генеративний, а більш широкий. І е, далі, перш ніж заглибимося, які з е, характеристик е, стосуються концепції загального штучного інтелекту. Ну і ми можемо, наприклад, ці дві вказати як широкий спектр знань і творче мислення. Творче мислення – це вже е, наближає штучний інтелект до людського. Так, і ми побачимо, що у нас, е, зважаючи на те, що це довгострокова мета штучного інтелекту, це такий загальний, але він може з'явитись дуже швидко, тому це треба розуміти і знати, як відповідати на таке питання. От, наприклад, ми можемо проаналізувати, чим, чим керуються при цих відповідях, що таке ж там обмеження різних типів, наприклад, залучення зацікавлених особ. Це ми стратегічно можемо визначати ті напрямки, де як можна більше треба людського фактору, щоб визначити правила різні. Ну, далі державне регулювання – це у нас більше іде, як правило, техніки безпеки, міжнародна співпраця, далі жорстокі обмеження – це якби ревність і різні інші моменти, і ітераційний розвиток поступовий, який теж штучний інтелект треба впроваджувати. Так, і, ну і далі це основні моменти, які ми визначили, що таке от загальний штучний інтелект і, і які моменти важливо враховувати, щоб дізнатися більше по, про майбутнє такого штучного інтелекту. Ну і на завершення ми зараз перейдемо до е, питань і відповідей на елементи, як ми можемо використовувати <clears throat> цей штучний інтелект і які є питання. От, наприклад, таке, таке є питання. Так. Технологія, де модель вчиться приймати рішення. От ми бачимо, що <clears throat> мета в навчанні – це от таке питання, що, що таке якраз е, техніка штучного інтелекту по прийняттю рішень. Так, наступне питання, яке теж у нас є. Наприклад, таке. Так, от ми побачили, що це відповідь. Давайте. Так, можемо зробити. От логістична компанія хоче оптимізувати маршрут доставки, зменшити витрати. Варіанти відповіді, що ми можемо зробити. І відповідь у нас якраз використовувати різні алгоритми автоматизовані. От автоматизовані алгоритми для оптимізації маршрутів доставки на основі даних про трафік та погоду в, ре- в реальному часі. Так, це у нас.
Так, давайте так, ще спробуємо питання. Компанія з нерухомості розглядає можливість автоматизації процесу. Варіанти відповідь. Така от створення рекомендацій, генерація там і відповідь, як ми бачимо зараз, така, що генерація автоматизованих на часте питання в орендних заявках. Що ми можемо зробити? Який випадок використання ми можемо до генеративного штучного інтелекту? Ну і таким чином ми можемо задавати різні питання на тему цього використання. Теж, наприклад, наступне, інша компанія. Так, давайте запитаємо. Ресторан розглядає можливість використання штучного інтелекту для створення нових пунктів меню. І що ми можемо для цього взяти? І от у нас така є відповідь: надавати конкретну інформацію про поточне меню, популярні страви та стиль кухні. Тобто ми бачимо, що є таке от питання, яка практика написання промптів. І штучний інтелект може це допомагати в ресторані, тобто надавати інформацію по меню, відповідати те, те, що раніше людина була потрібна. Ну і останнє ще таке питання розглянемо. Теж цікавий приклад. Давайте можна ще так запитати. Побачити. Інтернет-розробник хоче покращити рекомендації товарів. Які сценарії ефективно можемо виконати? Ну і ми бачимо, що є різні питання, тобто оновлення запасів, прогнозування, ну і створення унікальних описів. Тобто ми можемо, якщо ми свої рекомендації товарів хочемо, ми можемо генеративний штучний інтелект підключити і таким чином створити якраз унікальні такі описи цих товарів і підвищити наші конкурентні переваги. На сьогодні все. Всім дякую.